Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, дуже радо знову при ліхтариках на нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». І сьогодні будемо говорити з вами про користь. Тому дуже радо вас запрошую. Той самий абба Ян, про якого ми вже згадували з вами, також повторював таку фразу, що він ніколи не поставив власної користі понад користь свого брата. Почувши це речення, напевно, скажете: о, це вже річ, яка просто абсолютно неможлива у цьому світі. Тому що зараз світ оточує, світ наповнений такими багатьма поганими людьми, кожен намагається когось там скривдити, кожен намагається когось обдурити, щоб тільки його було десь там згори. Так? Справді, діти ваші хочуть вас обдурити, але часом ми вибираємо, що корисніше для нас, але не для них. Чи наші батьки хочуть нас обдурити, але набагато частіше ми вибираємо те, що приємніше для нас і корисніше для нас, а не для них. Тому, дорогі, можливо, саме і тому так негативно виглядає світ, бо ми абсолютно забулися про те, що користь наших братів, наших близьких для нашого серця мала би бути набагато важливішою, ніж наша. Задумаємось над цим і молімося, просімо Бога, щоби то перемінював в наших серцях. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!